Усім привіт! Це наше нове відео, і в ньому я поділюся своїм власним топом книг, з яких варто взагалі почати читати книжки. І якраз таки в цьому відео буде як і художня література, так і технічна, але цікава більшості людей, та й декілька біографій. Але перш ніж почати, невеличка рекламна пауза, не забуваємо про мої продукти. У мене є повноцінний курс таргетованої реклами, опис ви бачите, посилання під цим відео, і міні-курс, де ви за 5 днів налаштуєте свою першу таргетовану рекламу. Тому переходьте і чекатиму вас на цих курсах. Почнімо це відео. Чому я його вирішив записати? Тому що в кожної людини є якийсь ряд книжок, які вона може порекомендувати. До речі, ви також це можете зробити в коментарях. І зазвичай ці книжки не є якісь технічні, там, як, наприклад, маркетинг на 100% тощо, як це було в попередньому відео. До речі, якщо не дивились попереднє відео про топ книжок по маркетингу, щоб прочитати про маркетинг, раджу перейти в правому верхньому куті, у вас буде посилання, можете собі перейти, ознайомитися, якщо ще не дивились. Будемо починати. Топ-1 книга, яку я рекомендую, це «Самурай без меча». Якщо ви читали «Багатий папа, бідний папа» або «Найбагатша людина в Вавилоні», це щось схоже, але не таке базове, як це все пишеться в цих всіх мотиваційних книжках. Просто дійсно крута історія, яка також повчає. Якраз таки в ній про те, як правильно будувати ефективну стратегію, якщо вам чогось бракує, плюс розум сильніший, ніж сила, тому що, знову ж таки, ну, від назви «Самурай без меча». Самурай були з мечами, самі розумієте приклад. Дуже легка для прочитання, ну, дійсно читається за декілька днів, тому що вам цікаво. Там просто є певна історія певної людини, як вона долає весь свій шлях. І, відповідно, на цьому побудовані певні приклади. І про помилки, які в нас відбуваються, коли ми пробуємо щось нове, без сумнівів, які можуть нас зупиняти взагалі перед спробою. Тобто тут розказується про те, що не варто боятися або сумніватися в чомусь новому, все одно робити, все одно помилятись, тому що помилка нас вчить насправді краще, ніж результат. Наступна книга – це «Мистецтво війни». Я думаю, що ви її, скоріш за все, читали, якщо ні, обов'язково прочитайте. Як правильно використовувати стратегію війни у повсякденному житті, тому що, знову ж таки, наводяться приклади, плюс характер понад усе, в ній вказується на те, що неважливо, наскільки ви сильна людина, неважливо, наскільки у вас великі ресурси, гроші і так далі, вирішує завжди характер. Плюс про те, що робити потрібно не все, і про взагалі правильне відношення до пріоритетів, до певних речей, які ви маєте зробити, не маєте, не потрібно все підряд робити. Пізнання себе і безпосередньо правильне тлумачення обставин. Тобто, коли у вас є певні обставини, ви маєте перш за все їх самі собі пояснити і після цього вже починати діяти. Наступна книжка – це «Mamaotpustila», цей хлопець з України. Її, на жаль, вже нема в продажу, можливо, десь знайдете електронний варіант, можливо, хтось її продає на OLX.
А мені просто декілька людей про неї писало, питало, чи я не продаю. Загалом, дуже крута книжка. По-перше, це як розповідь друга, от перший пункт, це ніби вам друг розповідає свою історію. Якщо коротко, ця людина зробила, я не знаю, кругосвітку, я не знаю, як це українською, загалом поїхала довкола земної кулі. Це максимально крута історія, там дуже багато фотографій, якраз таки багато фото з контексту, і розказано все, як є, простими словами, читається дійсно за один день. Я навіть другу книгу подарував батькові, поки він летів в літаку. І, ну, він прочитав дійсно все, і мені потім ще пізніше розказував, що йому дійсно дуже сподобалось це. Він сказав, що це краще, ніж будь-який фільм, який можна подивитися в літаку. Також ця книга пробуджує бажання до подорожей, до якоїсь, я не знаю, до якоїсь авантюри тощо. Абсолютно всім рекомендую. Дуже крута книжка. А наступна книга – це книга, яку я радив би, перш за все, хлопцям. Я не знаю, чи вона є в українському варіанті, «Досить бути славним хлопцем», «Хватить бути славним парнем». Вона насправді є базовою, і там написано дуже багато речей, яких нас ніби вчили в дитинстві, але які все ж таки не варто робити. Якраз таки не заважати самому собі, будучи добрим для когось іншого. Я думаю, у вас, скоріш за все, таке було, що допомагаючи якійсь там певній людині, ви шкодите собі або десь не встигаєте зробити щось своє, щось важливе для вас тощо. Також неефективні моделі поведінки, тобто, наприклад, коли ми маємо щось за собою, що нам потрібно зробити, що ми хочемо зробити, але, до прикладу, в стосунках ми десь поступаємося, іноді забагато поступаємося. Ну, загалом, ви розумієте самі ситуації. Я думаю, можливо, у вас в голові щось вилізло після цих слів, тому відсутність відчуття провини за те, що ви не зробили того, що ви не зобов'язані були робити, і холодний контроль власних дій. Тобто ми маємо дійсно холодно ставитися до того, що ми робимо. І цей пункт, він грає з передостаннім пунктом відчуття провини. Якщо нас хтось про щось попросив, але в нас є певні якісь справи, то що щось дійсно важливе для нас, але не просто посидіти, подивитись телевізор. І якщо ми це не робимо, ну, це для нас окей. Ми зробили правильно відносно себе. Ідемо далі. Бенджамін Франклін та його біографія. Я думаю, що ви знаєте, що ця людина є на доларах. І вона не просто так. Насправді, чесно, дуже крута книга, дуже крута біографія, дуже круте в нього було життя. Якщо от взяти тодішній час, це от максимальний хаслер того часу, тому що його знали, ну, просто скрізь. Він, ну, на початку не був в політиці, він взагалі був, ну, друкував, він мав видавництво, його просто знали усі. Потім він почав від Америки їздити в Європу, там його всі знали, в певних містах в нього були певні дружини, дівчата і так далі. Реально дуже крутий тип, якщо так можна сказати. Плюс розказано про його вклад в США та взагалі про його винаходи. Він дуже багато чого зробив, якщо я не помиляюся, щось зв'язано з Ну, от в квартирі ставили пічку, якось щось з тою трубою зв'язано. Точно не пам'ятаю, але щось таке було. І взагалі філософія його життя, того, як він до того ставився, того, як він ставився безпосередньо до фінансів і так далі. Раджу до прочитання. Це як, не знаю, прикольний серіал про крутого чувака, от якщо дивилися серіал Californication, щось типу того, але в книжковому форматі. Наступна книжка, я її прочитав майже на старті взагалі свого шляху, от в таргеті і так далі, коротко і по суті. Вона насправді також про пріоритети, як це було в одній з попередніх книг, проте тут більше про пріоритети ваших дій відносно результату, тобто дії, які не завжди дають результат, або як в передостанньому пункті менше дій, більше результату, правило 20 та 80%. Плюс поділ всього, що у вас є в житті, на суттєве та несуттєве, і останнє уникнення шаленого темпу. Останній пункт – це про те, що ви зазвичай, якщо от працюєте фрілансером, прописуєте собі просто шалену кількість тасок. І після цих тасок, коли ви на них, от просто коли ви відкриваєте, не знаю, свій щоденник, де ви їх записуєте, ви дивитеся і ви вже нічого не можете робити. Плюс половина цих тасків взагалі вам не потрібна і вона не дає результату відносно того, куди ви хочете взагалі прийти в майбутньому, там найближчому тощо. Відповідно, ця книга вчить уникати цього, ця книга вчить це ділити на те, що треба, не треба робити. І взагалі, насправді, я не можу сказати, кому ця книга потрібна, тому що по факту вона потрібна усім, тому що в кожної людини є якісь справи пріоритетніші, непріоритетніші. Відповідно цього можуть читати усі. Наступна книжка – це «Антикрихкість» Насіма Талеба. Якщо ви читали «Чорний лебідь», я думаю, ви про нього чули і знаєте взагалі його стиль письма. Відносно от пунктів зараз не рухаю, можу сказати наперед, що вона дійсно важка, я прочитав лише половину, але завдяки половині вже можна зрозуміти весь посил. Читаючи відгуки, ви також зрозумієте, що люди пишуть, прочитавши одну третину книги, вже можна зрозуміти весь її сенс. Так воно і є, але все ж таки до прочитання, перш за все, це про обставини та їхній вплив на вас. Взагалі поняття антикрихкості, воно про що? В нас, ну, в Насіма є таке розуміння, що є неуязвимость, вибачте, не знаю, як українською, неуязвимость, крихкість та антикрихкість. От ми беремо певну обставину. При неуязвимості вона ніяк не впливає на вас, тобто вона вас нічого не вчить, вона, ну, взагалі вам нічого не дає, ніякого досвіду, бо ви, ну, неуязвимі для неї. Крихкість, вона вас ламає, і ви маєте негативний досвід відносно цієї ситуації. Антикрихкість – це коли ви маєте певний вплив ситуації на вас, але безпосередньо ви витягуєте з неї тільки досвід, позитивне щось тощо. Тобто вона вас покращує, підвищує тощо. Ризики та робота з ними також в цій книзі є про це. Вплив на майбутнє, тобто як наші рішення, от стосовно останнього пункту, які ми прийняли, впливають взагалі на майбутнє, і це все переплетено от якраз таки з антикрихкістю та її розумінням в голові Талеба. Наступна книжка ж це про рекламу Девіда Огілві. Ця книжка була в топі про маркетинг, але насправді вона настільки просто та цікаво написана, що може бути абсолютно цікаво усім, і це те, Той маркетинг, та історія маркетингу, яка буде і корисною всім, тому що, знову ж таки, я вважаю, моя особиста думка, що пересічній людині варто знати трошки маркетингу, щоб, можливо, десь не ловитися на якісь певні маркетингові уловки. Також дуже багато прикладів, дуже багато досліджень і взагалі історія таких всесвітньо відомих корпорацій, в яких Девід і працював, про які розказував тощо. Тобто це дещо попередні часи, але маркетинг залишається майже той самий, тому раджу до прочитання, щоб трошки краще орієнтуватися взагалі в сучасному світі та не ловитися на певні гачки. Наступне – це художня література. Скажу чесно, я весь час читав технічну літературу, тобто якусь там про маркетинг, про психологію тощо. І я завжди казав, що художка, це взагалі не книжки, як це можна читати, але я раз купив першу книгу свою Лоран Гунеля, якраз таки «День, що навчив мене жити». Це повністю художня література, і чесно, я був вражений. Це також певна історія про певну людину і так далі. Вона читається на одному диханні, взагалі всі його книжки читаються на одному диханні. Я рекомендую абсолютно всі, окрім однієї, «Пробудження». Вона 50 на 50. Там дуже цікава асоціація з теперішніми часами, з ковідом, там, з певними моментами. І це трошки, взагалі не те, що ви очікуєте від цього автора. Але якщо ви не знаєте, що подарувати людині, яка читає художню літературу, або придбати собі, просто як от відпочити, провести гарно там пару вечорів, це якраз таки ця книга або будь-яка з його творів. І остання книга – це «Психологія впливу». Взагалі вона про те, що на нас впливає, як на нас певні речі впливають, чому вони на нас впливають. І вона вчить також впливати на інших людей, уникати чужого якогось впливу, маніпуляції, плюс має багато прикладів та досліджень на дуже великих кількостях людей, що, як на мене, по-перше, доводить цю практику, а по-друге, мені цікаво читати про дослідження, я це вже казав. Також про маніпуляторів, те, що ми вже говорили, і хитрощі ведення розмов, як варто вести розмову так, щоб повпливати на те рішення відносно людини, в людини відносно вас, яке вам дійсно потрібно, як правильно це все робити, і як не от, як ми говорили попередньо про маркетинг, не вестись на маркетинг уловки, як не вестись на уловки впливу людей, які намагаються вас переконати в прийнятті якомусь невигідному для вас рішенні, ви все-таки його приймаєте, потім вдома думаєте, блін, а навіщо я взагалі це зробив, якщо я цього не хотів. Якраз таки в цій книзі і говориться про це. А які ваші улюблені книги, ви можете написати в коментарях, це буде і корисно мені, якщо буде щось цікаве, загуглю, подивлюся відгуки, придбаю. Можливо, хтось інший це зробить, тому пишіть, також пишіть, як вам це відео. А наразі дякую вам за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментар, ставте лайк, включайте колокольчик, що завгодно. Робіть це, тому що це допомагає каналу безпосередньо. Я бачу фідбек позитивний від вас відносно цього і більше роблю відео. Тому ще раз дякую за перегляд та гарного дня.